Сьогодні вшанування пам'яті жертв Голодомору, і ми своєю організацією Спілка української молоді влаштували тут о четвертій годині хвилину мовчання і пом'янули пам'ять тих, хто загинув в Голодоморі.
На сайті інтернет-білет точка ю а. Звук живий. Генеральний
Чому ви тут?
Ну, я тут, тому що це день пам'яті. В моїй родині всі е, завжди ми пам'ятали цей день. Моя бабуся дуже тяжко пережила ці роки. Моя мама сорок сьомий рік Голодомор. Тому для мене це дуже такий день. Е, Я завжди пам'ятала і в радянські часи.
Бо це день всього українського народу. Це боль і жаль. А хто винен, хто зараз зараз покажу.
Детского дня рождения.
Це великий тиран нашого українського народу.
В океанариуме Немо. Дельфинарий Немо. Сад Шевченко. семь ноль ноль девяносто четыре.
Ну, я думаю, что, конечно, Сталина весла вина безусловно, и он в первую очередь виноват в том, что происходило. Но для нас, вообще для украинцев, это хороший повод еще и самим задуматься, как, как случилось так, что этот голодомор допустили, как случилось так, что допустили репрессии. Ведь Сталин сам не бегал от места к месту, не кричал: арестуйте этого, арестуйте этого. Довлатов писал, что полтора миллиона доносов написали сами жители. И эти жители, они же где-то живут, они дали потомство. Раскаялись они в том, что они писали доносы? Нет. Вот, вот в чем проблема.
Я ставлю свічку на вікні. Легке тепло у небо лине. Не зорі світять там ясні, а очі тих, хто в голод згинув. Вже не було в них сліз гірких, лише скорбота, жах і відчай. Забути це не просто гріх, а вбити ще раз, крізь сторіччя. Всім поіменно ти вклонися, щоб лихо не воскресло грізно. Моя країно, помолися, ще свідки є, і ще не пізно.